Внаслідок ударів російських дронів по Лозовій загинув чоловік, щонайменше 10 людей, серед яких двоє дітей травмовані. Про це повідомили в прес-службі ДСНС Харківщини. За даними обласної прокуратури, окупанти застосували понад 30 ударних безпілотників «Герань-2». Росіяни вдарили посеред ночі, пошкоджена критична інфраструктура, зокрема й вокзал. Кореспондентка Лариса Говина працює в Лозовій. Колего, вітаю. Розкажи, будь ласка, що відомо на тепер.
Вітаю. Так, ми перебуваємо у Лозовій. Це місто на півдні Харківської області, поблизу межі з Дніпропетровщиною та Донеччиною. І сьогодні, за інформацією міського голови Лозової Сергія Зеленського, це місто було під наймасштабнішою атакою з початку повномасштабного вторгнення. Відомо про одну загиблу людину, щонайменше 10 людей дістали поранення. Станом на зараз про це відомо. І я пропоную послухати трохи деталей від речниці Харківської обласної прокуратури Валерії Чиріної щодо наслідків ударів.
Лозова на Харківщині пережила масштабну атаку. Російська армія вдарила по місту, застосувавши, за попередніми даними, понад 30 безпілотників типу «Герань-2». Як ми вже знаємо, пошкоджено залізничну інфраструктуру міста, пошкоджено прилеглі житлові будинки, магазини та інші об'єкти цивільної інфраструктури. На жаль, маємо одного загиблого, це працівник одного зі структурних підрозділів залізничної інфраструктури. Вже станом на теперішній час, на цей час ми маємо інформацію про 11 постраждалих осіб. Люди звернулися за медичною допомогою. На жаль, у людей поранення та гострий стресовий шок. Серед них ми маємо інформацію про двох дітей.
Від начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова ми знаємо, що загиблому було 55 років. Це черговий механік одного з залізничних підрозділів. Четверо залізничників, які дістали поранення внаслідок російських ударів, вони перебувають у лікарні у станах легкого та середнього ступеня тяжкості. І також, крім вокзалу, була пошкоджена і цивільна інфраструктура, дитячий садочок. Також були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, від яких залежить світло та вода. І станом на зараз відомо, що у місті відновлено водопостачання та на 90% у громаді відновлено електропостачання. Про це повідомили у прес-службі компанії «Харківобленерго». Світло, зв'язок частково та вода зникли у місті о 2-й годині ночі. Це приблизно о 2-й годині ночі, коли російські військові почали завдавати ударів російськими безпілотниками. І також хочу зазначити, що дуже значних руйнувань те, що я побачила на місці, зазнав залізничний вокзал у Лозовій. І за інформацією Укрзалізниці, через пошкодження інфраструктури було змінено рух потягів Черкаси, Умань, Харків, також потягів Краматорського напрямку. І крім того, були змінені також маршрути приміських поїздів. Вони частково скасовані, частково змінені. І також міський голова Лозової Сергій Зеленський повідомив, що тимчасово вокзал не буде працювати і буде працювати вокзал в сусідньому селищі із Лозовою. Туди за необхідності людей зможуть підвозити на автобусах. Будемо стежити далі за ситуацією, фіксувати наслідки ударів і спілкуватися з людьми. Про всі оновлення буду повідомляти.
Лариса, дякую за роботу. Лариса Говина з Лозової на Харківщині, яку росіяни вночі обстріляли.